Знаєте, є два вида добрих людей. Одні добрі, тому що в їх серцях живе любов. І любов підштовхує їх до добрих вчинків, до доброго ставлення і тому подібного. А є люди, які роблять добро, тому що вони хочуть усім догодити. Вони хочуть відчувати себе потрібним іншим людям. Вони думають, що якщо вони не будуть робити всі ці добрі справи, які вони роблять, люди про них забудуть, не будуть їх цінувати. Ви знаєте, якщо ти робиш добро із любові, і людям буде від цього добре, і ти будеш відчувати себе щасливою людиною. А якщо ти будеш просто догоджати іншим людям, це все пусте. В кінці кінців ти будеш спустошеною людиною. Так що шукаймо любові.